Через поле через гай ходить хлопчик, помагай. Через поле через гай ходить хлопчик, помагай, через поле через гай ходить хлопчик, помагай, через поле через гай, ходить хлопчик, помагай, бачить, хлопчик, садять сад, відпоміг кінчити ряд, вмить приніс відро води і поли важ три ряди, рії, спасік пішов, помагай його, знайшов, обходивши луч. Від село його приніс через поле, через гай, ходить, хлопчик, помагай, через поле, через гай, ходить, хлопчик, помагай, помагає у труді, знають літні молоді ковалі і мулярі, всі невтомні трутарі, за селом копали став, помагай, візок дістав, цілий день возив пісок, аж бищав його в візок. Через Через гай ходить, хлопче, помагай. Хлопчик, помагай, раз два, раз два, раз два, два! Три-чотири! Помагай! Помагай. Три, допомога треба всім, і дорослим, і малим. Ти до нього поспішай, помагай, помагай, ти і сам часу не гай. Clubship on my height, Cheris ball, the Holy Clubship on my height, Cheris ball, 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 Holy Holy on my Holy